Всім привіт, народ, слава Україні! Я знову радий вас вітати в себе на каналі. А, рідко коли починаються мої відоси з вечора, ну але так сталося, що мене днем не було. Та й хлопці почали обмолот е, досить доволі після обіду, та й е, така історія, що приходиться починати відос вечором, і відос буде повністю вечірній. Е, розпочали ми обмолот знову кукурузи. Е, після того, як ми завершили першу площу, у нас впало десь біля тридцяти міліметрів дощу, і вчора зранку, верніше вчора вночі знову була п'ятерка, і через то сьогодні відтягнувся е, початок роботи аж на після обіда, але все одно ми таки розпочали обмолот. Збираємо гібрид Д К С тридцять дев'ять сімдесят два, і як я вам обіцяв, що я покажу, значить, відкинув всі справи, приїхав і вночі, і все одно знімаю вам, тому що цей гібрид, е, як на мене, дуже цікавий всім, його дуже багато вирощують по Україні, і через то я просто не маю права вам його не показати. У нас його посіяно доволі небагато, десь п'ятдесят гектарів, але е, виглядав він просто суперово. Ось, е, зараз е, ми біля бази, хлопці сушать е, зерно і чекаємо на якусь попутку, зараз сядемо і будемо, поїдемо в поле, покатаємось з Тарасом, все розкажу, все покажу. Може, не буде супер-пупер все видно, але інформацію надам я вам повністю. Пече наша Т сто п'ятдесят, повний причіп кукурудзи, і зараз ми або з ним підсядемо, або я, напевно, ще трошечки познімаю базу, покажу вам, що тут робиться. І тоді вже поїдемо, напевно, з Назаром, тому що бачив, що Володя вже поїхав перше. І, певно, з Назаром ми підсядемо в поле і тоді вже будемо знімати, що там у нас відбувається в полі з комбайном. Так, ну я вже бачу, що вже намолотили досить непогано. А, очистка вже відвозиться на площадку. Ну і тут хлопці возять на сушку. З поля йде кукуруза вологістю приблизно двадцять п'ять відсотків. А, після тих дощів то нічого дивного в тому нема. Чекати на кращу вологу нема сенсу, тому що далі після обіду обіцяють знов дощики. А, Плануємо до наступних дощиків забрати цю площу і цей гібрид. І тоді приступимо до самої основної нашої площі, де в нас посіяна демоділянка і де в нас є закладені е, експерименти від компанії Corteva. Ми вносили цьогоріч на кукурудзу е, два їхніх е, препарати ВУН і Енлок. Там буде дуже цікавий відос, він буде обширний, але я дуже з нетерпінням чекаю на ці цифри. Я думаю, ті люди, які слідкують за моїм каналом, як мінімум з весни, теж цікаві, цікавляться тими цифрами, тому що вони будуть дуже важливі як для мене, так і для вас. А, щоб не пропустити це відео, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок. А, далі будуть тільки цікаві відоси. А, так що, народ, чекаємо, чекаємо на попутку і печемо зараз в поле. Ого, повністький причіп навалив. Дай Боже щастя! Ви нині за старшого!
А?
Ви нині за старшого пуш...
Ну так, та треба, Маруська мені взяла пішку, каже, каже, віддай, Маруська, я вже буду.
пущіть.
Ну що вже буду, а що вже?
Ну а я.
Вже буду. Що вона в мене чоловік спека, перед мене, я Марусю там залишали. А ще раз залишали.
Отака кукурудзка йде з поля. Вона, в принципі, не дуже сильно хоче очистки, але оті качанчики на сушці е, трошечки роблять погану роботу. І через то ми її пропускаємо її через зерноочисну машину. Що? А? Я б не сказав.
Так дає. Добре багато.
Файно є.
Багато поле.
Так, ну і як вологість того разу пішла більша, так же і сушка починає трошки більше парувати. Вже більш схоже щось на, на роботу сушки.
Два верхніх вентилятори гріють зерно, нижній вентилятор студить. Ну і я вже показував, звичайно, неодноразово тут пульт а, сушки, менюшка. Хлопці тут працюють, кожної години контролюють вхідну, вихідну вологість, а, стаціонарний вологомір, який відкалібрований від шкафної. Так що у нас тут все чітко. Ну і сушка як на ладоні. Хлопцям тепло, сухо і комфортно працювати. Ну і тут я вже неодноразово показував, як а, сипеться вже сухе зерно. Минулого разу я показував, воно вже було майже під самою трубою. Того разу воно вже пере... Бодя перечерпав його в другу сторону складу. І воно стоїть собі, чекає кращої ціни. Ну а тут продовжується процес. Є трошечки коленого, звичайно, від того нікуди не дітися. Але, в принципі, доволі все адекватно. Сухенька, гарна кукурузка. Хлопці вже, як то кажуть, набили руку і працюють не спіша. Добре, народ. Печем в поле. Зараз я вам покажу ще нашого лексіона у всій красі, так що ви не перемикайтеся, ставте лайки, коментуйте. А ми пігнали. Помахай привіт! <laughs> Ха-ха-ха! Навіть з вигляду не сказав би, що двадцять чотири двадцять п'ять вологість. Така пилюка куриця, та якби тут дев'ятнадцять. Так, народ, печем в поле. Далі включимося в комбайні.
Так, народ, ми вже в полі. Назар мене благополучно закинув. І зараз дам трошечки вам назнімаємо, як тут робота йде. Ну, скажімо так, умови вже близькі до минулорічних, вже е, ґрунт розкис так повністю, і то так фест. Ну, але комбайн йде, трактори теж йдуть, і волога двадцять п'ята нас зовсім не лякає, так що ми працюємо, нема на що чекати. Місяць світить гарно, а, так що, в принципі, нас умови відносно задовільняють, плюс до того підлякує трошечки погода, бо в середу обіцяє дощик. Сьогодні маємо неділя, завтра понеділок, вівторок маємо трошечки намолотити до дощу, щоб знову сушка мала що робити. Ось. Ну і приїхав я додому і не міг сидіти вдома, так що зразу вирішив валити в поле і трошечки вам щось зазняти. Давненько не було нічних відосів, так що сьогодні буде от такий момент. Не знаю, чи вам все буде добре видно, ну але щось та й буде. Так, довантажується Т сто п'ятдесят. Ну, враховуючи рух техніки, я вам скажу, що кукурузка мала би сипати і сипати мала би досить серйозно. Комбайн шурує як зварйований.
Файно є! Заворожуюче дійство. Робота налагоджена до, до автоматизму. Так, черговий бункер. Моментально змінюються трактори. Я навіть не встигаю щось подивитися, як вже зразу знов викинена труба і знов треба висипати. Хлопці шурують раз за разом. То воно не зле, воно тільки добре. Як на мене, то тільки добре. Раз хлопці возять багато, значить має бути урожай. Як бачите, кукуруза чистенька, а то означає, що нічого їй не мішало рости. В принципі, така нічогенька. Черговий бункер! За комбайном дивіться, яка пилюка!
Так, під горбок трохи сто п'ятдесятка підбуксовує. Бачите, не є зовсім сухо. Доволі не в простих умовах працюють хлопці. Як бачите, трактор підбуксовує під горбки. Ну, але ще раз кажу, чекати нема на що. Сьогодні вже хлопці намолотили. А, сушці хватить, певно, завтра аж до обіду роботи. Ну і зараз будемо завершувати. Ще один причіп а, забере Т сто п'ятдесят і ще один причіп забере Назарко. І будемо з'їжджати. Так що я дуже вчасно приїхав на поле. Відзняв вам, може, і не дуже довге відео, але зато інформативне. А йдемо ще, поки комбайн не під'їхав, глянемо до самої кукурузки, як вона тут виглядає. Е, скажу зразу, тут не найкраща ділянка цього поля. Ну, але все-таки. Ну, завтра я буду возити аксіоном, то я покажу трошки більше. В принципі, такий собі середній качанчик. Волога, самі розумієте, підбільшилась. Чудес не буває. Днів чотири день в день падав дощик. Кукурузка набрала трошки вологи, але ще раз повторюся, чекати нема на що. Качанчик повністю виповнений, хороший.
Я думаю, що все буде, все буде по красоті. Ну, завтра зазніму більш обширне відео про це поле, про цей гібрид. На сьогодні маємо то, що маємо. Ну що, народ, крайній бункер на сьогодні. І будемо з'їжджати. На даний час сушка роботою забезпечена. Ну, а завтра в день буде трошки веселіше, трошки більше буде видно. В принципі, якби була вся кукуруза така, як отут, то був би просто шикарний врожай. Ну, але самі розумієте, поле не є рівномірним. І через то врожай може бути всіляким. Поки що цифр ніяких не маю. Ну, я думаю, що вони будуть, і коли ми вже змолотимо повністю площу. Так, народ. Назарко повіз крайній причіп на сьогодні. І робота завершена. Сушка буде мала що робити. Певно, завтра до обіду аж. Очистку загрузили повністю. І можна спокійною душею їхати на базу. А нашу роботу ми вже продовжимо завтра. Так, комбайн на базі. Можна йти на вагу, знати, що сьогодні намолотили. Ну і можна якісь попередні цифри буде озвучити по сирі а, кукурудзі. Ну і Назарко ще везе останню ходку, крайню ходку на сьогодні. Вже після цієї ходки можна буде отримати цифри. Зараз ми знаємо. А я вам, певно, що щось розкажу. Набамбурив йому Тарас повнійський прицеп останній, щоб вичерпати все з бункера. Ледве смихає. Ось і все. На сьогодні день робочий завершений.
Ну що, народ, завершений такий коротенький робочий день. Хлопці десь розпочали його в четвертій по обіді. І а, маємо зараз трошки за десяту. Тобто трохи більше шість годин. Помолотили, зібрали десь двадцять гектарів кукурудзки і, ну, що я вам хочу сказати. Гібрид е, тридцять дев'ять сімдесят два показав себе так, як ми і очікували, з дуже хорошої сторони. Е, станом на даний час десь вийшло е, п'ятнадцять і вісім сирої з поля, тонн з гектара. Після осушки я навіть не знаю, що там вийде, звичайно. Але все одно урожай буде пристойним. Ну, але який би не був пристойний врожай, ціна нам а, ті всі плюси з'їдає повністю. Так що маємо то, що маємо. В кращому випадку, якщо її зараз продати, то вийдеш на нулі. Ну, не подумайте, що я жалуюся, просто констатація факту. Добре, народ, я лягаю спати. Вам дякую за перегляди. До нових відео, до нових зустрічей. Завтра знову ж таки на тому самому полі знімемо вам більш обширне відео, більше покажемо цей гібрид, покажемо знову комбайн в роботі. Знову будемо возити зерно, так що підписуйтесь на канал, не забудьте поставити лайка під цим відео. До нових зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним силам України!